Пішло?
Угу.
Всім привіт! На зв'язку Андрій. Давно мене вже не було на YouTube. Бо з'явився в мене потомок. Маленький Поль. Дивіться на нього. Ну от. І це причина, чого мене давно на YouTube не було. Сьогодні хочу запакувати посилку своїм батькам, яких буде річниця шлюбу 33. І ми з моєю нареченою вирішили зробити їм такий маленький подаруночок. І вийшло їм маленького Поля. Добре, це жарт, Поля ми не вийшло. Хіба що буде все погано вести. Отак. Центральний елемент цієї посилки — це такий от тостер. Сюди. Далі. Чай. Thank you. Пішло. Далі. Такі от шнурочки. Як завжди впало, я це виріжу. Такі от шнурочки. Це насправді макарони. Я особисто дуже люблю такі посилки, я люблю їх отримувати, <laughs> пакувати не дуже. Але люблю, коли нам такі посилки висилає хтось. Дуже це все мило. Так, це типово польські, люблінські навіть цукерки. Слівка наленчовська. Слива в шоколаді. Так, Інна, ходи сюди, подивишся, чи я добре пакую.
Зараз подивимося. Ну, тостер бомба.
Інна як експерт. Тако?
Це було зверху, але поки що не тако поставив.
А, це вже позже. Далі пакуємо такі от також італійські пряники. Таке враження, ніби ми в Італії живемо. Мали цибуляш запакувати. Паста томатна теж італійська. Зайшли в італійське відео. Це також національний продукт. Зубровка. Тато дуже любить. Це я кажу, треба менше. Так. Це взагалі супер. Бомба, пістація. Під пиво, навіть просто полускати. Солоні, дуже смачні і дуже ними добре наїдаєшся. Універсальна кришка на сковородку. На різні розміри. Коли згадую, що мама хотіла таку мати. Що в нас далі? Далі в нас такі симпатичні тиквочки. Бо скоро Хеллоуін. Що трошки.
Гарбузи ти хотів сказати.
Так. Трошки осіннього такого вайбу. Сюди. Так, це в нас бренді в шоколаді. Також під осінні вечори. І так, футболка Поло. На гольф, на теніс. Просто походить. Це мамі.
Так, сюди є. І така от шоколадка. Є. І що, і може Поля впакуємо? А може ні. Добре. То юж. Буде вислана новою поштою. Нова пошта вже діє в Любліні, в Польщі. Досить є зручна послуга, що кур'єр приходить до вас додому і забирає посилку. І не треба вам їхати в відділення чи нічого, в принципі, робити, тільки замовляєте кур'єра і висилаєте. І так само, мені здається, Інна, що кур'єр може доставити додому.
Так, безкоштовно.
Так?
Ну, в Польщі було так, як ми отримували з України хей, то до Польщі на відділення прийшло, то можна було ще додому доставити в ціні.
Безкоштовно.
Так що користуйтесь, це дуже зручно, та, Поль?
Все. На цьому відео закінчуюсь. Хочу передати привіт всім своїм друзям. Андрію, котрий мені поміг з акумулятором. Дімі, котрий мені поміг з організацією.
Котрий тебе зараз дивиться.
Да, Діма, привіт. Надіюсь, ти мене дивишся. Полю, котрий мотивує мене знімати такі відоси. Своїй маленькій Інні, котра сьогодні оператор. І дуже смачно готує, до речі. Ну все. Побачимо.